Доброго дня! Сьогодні ми з вами визначимо, визначимо густину досліджуваної речовини. Для цього у нас є сама речовина досліджувана, терези і мірний, мірна посудина. Для початку нам потрібно тарувати посудину, в якій ми будемо набирати речовину досліджувану. Дивимося, п'ять цілих сімнадцять сотих грама. Записали. Набираємо досліджувану речовину. Давайте наберемо і зафіксуємо об'єм, який ми набрали. Фіксуємо об'єм чотири мілілітри. А ми з ковпачком важили. Важимо знову. Дивимося. дев'ять цілих шістнадцять сотих грама. Точніше, дев'ять цілих шістдесят шість сотих грама. Що нам далі потрібно зробити? Нам потрібно перевести чотири грами або мілілітри у метри кубічні, відняти від даної маси, відняти нашу тару, яка складала п'ять грам, п'ять цілих сімнадцять сотих грама, і поділити масу на об'єм.